Друзі, здорово! Давненько мене не було, так, вибачте, багато справ. Ще й друг приїхав, треба було допомогти трошки. Тож наразі, напевно, буду почастіше <laughs> виходити. Принаймні буду, буду, буду пробувати так робити. А, дивіться, що сьогодні. Сьогодні я вам розповім про, про свій досвід звітування в Канаді у податкову інспекцію. А, знайшли ми з дружиною а, бухгалтера. Дуже доброго, дуже, дуже гарного бухгалтера, яка тут вже багато років є бухгалтером. Вона нам дуже е, допомогла. Не питайте мене, що то за бухгалтер, не намагайтеся запроситись якось до неї зустрітись, того не буде, бо вона, скажімо так, по знайомству нас прийняла до себе. Отже, це такий виключно випадковий <clears throat> случай. Отже, що, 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 що ми відзвітували? Дивіться, е, значить, за минулий рік я заробив е, майже там сім тисяч доларів. Е, Ці в, в, тобто оцю всю суму я задекларував. А потім, після того, як я її задекларував, додалися ті витрати, які в мене були. Там все було стосовно DoorDash. І <clears throat> просто тим, хто працює, тим, хто починав працювати в минулому році, або тим, хто працює в цьому році, знайте і майте на увагу, на увазі, що ви можете включити навіть свою машину, яку ви купили. От я свого першого Equinox, я його включив як розходи на, на DoorDash. Плюс розходи на паливо, на мобільний зв'язок. Коротше кажучи, мені довелося б сплатити податки від суми там тисяча дев'ятсот доларів. Тобто я фактично задекларував от чисту свою, чистий свій дохід, там приблизно тисяча дев'ятсот доларів. Це ті гроші, на які я, типу, якби мусив би прожити там якийсь певний час. Отже, з, звісно, я не сплатив за це ні копійки податків. Також нам бухгалтер надала таку форму, м, для реєстрації на сайті податкової інспекції, е, для повернення податків, для повернення G S T. <clears throat> І що нам дасть е, ця реєстрація? Ця реєстрація нам надасть е, два рази по шістсот доларів а, м, два, в- протягом двох кварталів. Тобто нам е, протягом восьми місяців, там якихось, воно там якось по-хитрому розподіляється, я не знаю, як то буде виглядати, але протягом е, восьми місяців нам е, держава сплатить по сто п'ятдесят доларів на родину. М, Але це ще не зовсім все, там ще вони будуть передивлятися, е, сама податкова буде вирішувати, ш-, якусь, коротше, якась там може бути ще нам доплачена сума грошей за те, що ми як, типу, малоімущі на той момент були, і, можливо, навіть нам щось ще додатково, а, компенсують. Ну, таке, подивимось, я вам розка-, розповім, ем, пізніше, як, <clears throat> як це все від-, відбувалося, чи повернули нам взагалі щось, чи ні. Ну, я не дуже на то все розраховую, але, ну, буде і буде добре. То буде добре. А, значить, е, б-, зрозуміли, що треба подавати, треба, м, зберігати всі свої чеки, якщо ви працюєте в DoorDash, е, в доставці їжі. Я вам буду, е, б-, роз-, розказувати, розповідати тільки про це, бо про інші варіанти робіт я не знаю. Але я знаю, що відзвітовувати мусить кожен. Тобто, е, дивіться, е, навіть якщо ви працюєте на якусь певну там організацію, на заводі працюєте, десь на складі працюєте, щ-, тощо, а, за вас, е, платить ваш роботодавець податки, це не означає, що на тому все. Е, він буде платити податки, і в кінці року, е, ваш роботодавець мусить вам видати, м, ем, звітність за те, скільки грошей він, е, сплатив податками, скільки грошей ви заробили, скільки він сплатив вам. <clears throat> І от, і з-, відносно от цього всього, м, ще там буде вам держава, а, ну не держава, а податкова інспекція, м, рахувати. Може бути таке, що вам ще якісь там, е, суми будуть компенсовані або щось там повернуте і тому подібне. Тож, е, зберігайте всі свої чеки, бо, ем, всі ці чеки можна включати в податкову декларацію як витрати на ваш, е, на вашу роботу. Неважливо, де ви працюєте. Е, зберігайте. Не, ну, може навіть, е, м, от, че-, чеки, якщо ви працюєте там на тому ж самому складі або заводі, і ви туди їздите на своїй машині, То а, також їх зберігайте, ці чеки. Можливо, можна буде якусь частину або навіть всі а, внести в декларацію як витрати на вашу роботу, що ви туди їздили. Отже, така, така, така вам інформація. Далі, купили машину для того, щоб їздити в DoorDash, то відзвітуйте, тобто скажіть, що ви купили машину. Зберігайте свій bill of sale, тому що, наприклад, у мене ж як, я машину вже в цьому році продав, так, то я вже нову машину, яку я взяв в кредит, я коли буду відзвітовувати, я буду надавати всі свої чеки а, за те, що я сплачував а, цей кредит. Вони якось там також будуть, е, в, як це, е, уч, учтені. <laughs> От. Е, така інформація. Далі. Хочу з вами ще сьогодні поділитися такою новиною невеличкою. Є в мене можливість, кому-то цікаво, хто планує купувати машину якусь там по, поцікавіше щось, аніж ті, які ви купували після того, як приїхали в Канаду за невеликі гроші. Тож є можливість купити на фінансування машину без першого внеску. Для цього вам потрібно мати основних дві речі. Перше, ви мусите мати канадське посвідчення. І друге, ви мусите мати дві виплати від свого роботодавця. Це може бути як DoorDash, так і будь-який е- роботодавець, який вас найняв на роботу. Це не мусить бути робота по job offer, по договору на, як це, по трудовому договору. Це просто мусить бути, мусять бути виплати протягом двох місяців. Краще більше, якщо ви тут вже довше, довше, то взагалі там ще більше шанси збільшуються. Ви мусите мати от, от протягом цих мінімум двох місяців виплати від одного і того ж самого зареєстрованого тут в Калгарі, в, в Альберті роботодавця. Отже, якщо у вас ці два пункти є, то можете до мене звертатися, будемо пробувати вам робити е- кредит без першого внеску. І сьогодні ми одному хлопцеві це зробили, і в нього це вийшло. Ем, і під відсоток нижче, ніж у мене трошки.
А, далі, <clears throat> на, до речі, а, дивіться, хотів додати таку річ з приводу кредитування. Ви мені там казали, багато хто писав, там, типу, це ти дофіга, там великий відсоток, двадцять один. Я на той момент <laughs> трошки, це я вже сьогодні, коли робили хлопцеві кредит, то я сьогодні згадав той, той нюанс, що через півроку я прийду у свою фінансову установу, і мені мій кредит просто рефінансують і зроблять, ну так як я буду нормально його платити, і мені його зроблять, зроблять десь приблизно на п'ятдесят відсотків, тобто вдвічі дешевше, аніж зараз. Тобто, якщо зараз у мене є двадцять один відсоток, то буде приблизно одинадцять-дванадцять відсотків. І це, в принципі, щоб ви розуміли, це нормально для ньюкомерсів, для тих, хто при-, тільки приїхали. Це стандартна ситуація, просто вас фінансова установа перевіряє на вашу сплатопроможність. Отже, не, не бійтеся брати кредити під великі відсотки. Просто треба розраховувати на те, що вам найближчі півроку прийдеться платити трошки за завищеною ставкою. Після цього ваша ставка суттєво знижиться. знизиться. Отже, для того хлопця, який сьогодні взяв, комусь зробили сьогодні кредит, він отримав кредит під вісімнадцять відсотків річних, і через півроку його ставка буде дев'ять відсотків. Якщо в когось вже вийшло зробити одразу тако все дешевше, плюс без першого внеску, бо якщо є перший внесок, то умови кредитування ще кращі. Тобто можна зробити ще менше процент відсоткову ставку. Хлопець не сплатив ні копійки, машина його коштувала дванадцять тисяч доларів, плюс там джі ес ті, плюс гарантію також він взяв, <clears throat> бо коли ви берете гарантію, то також відсоток падає. Для фінансової установи це дуже важливо, бо це сприяє зниженню ризиків. Отже, кому цікаво, то звертайтеся, будемо робити вам кредит на авто. А, і нагадаю про свої послуги. Якщо хтось хоче машину купувати за кеш і у кого невеликий бюджет, я можу вам підібрати легко машину за від там приблизно трьох тисяч доларів, може навіть трошки дешевше, дешевше так. І я кожному гарантую, що якщо до мене звертаєтесь, то я за один день вам знаходжу автомобіль сто відсотків. <clears throat> Якщо я цього не роблю, то я з вас за то грошей не візьму. З приводу того, скільки це коштує, звертайтеся у приват, звертайтеся у Viber, все буде в описі до цього відео.
Підписуйтесь на мій Instagram, на мій Instagram. Я там наразі викладаю, значить, ті машини, які я вже продав. Я їх викладаю, може кому цікаво, якась певна модель, то всі, в принципі, вони ліквідні, і всі моделі, всі машини, які я купував останнім часом, то можна, в принципі, такі самі прямо шукати, і це не буде проблемою. В принципі, наразі... А, ще ж я ж повинен про вам прорекламувати <laughs> свою дружину Настю. В неї, в принципі, вже так непоганенько там щось іде. Є в неї люди, але <clears throat> ще є вільні місця, тож записуйтесь до неї на манікюр. Посилання на її Instagram буде також в описі до цього відео. А на сьогодні всім дякую. Пока-пока.